Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас з вами дуже приємна тема для людей, які люблять тварин, для... Ну, взагалі, мені здається, що це взагалі завжди позитивно. Тим більше, що і позитивна новина у нас є. А, знаєте, хоча б у зоопарку бебі-бум. <laughs> Якщо ми говоримо про критичну нашу демографічну ситуацію, про те, що є певні проблеми, але в зоопарку, на щастя, цих проблем немає, не дивлячись ні на що. Тому навесні ми завжди бачимо маленьких дитинчат різних тварин. І сьогодні в нашій студії Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку. Вітаю вас, Ігоре. І, як завжди, традиційно не один. Ось ще наш малесенький представник, да, і молодого покоління, так? Я правильно розумію?
Так, так, це, це козеня, яке народилося ось е, у цьому році.
Козенятко у нас.
Е, дуже, дуже таке лагідне. Взагалі ці е, кози камерунські, вони народжуються вже з любов'ю до, до усіх, і до людей у тому числі. Вони так тільки народилася, стала на ніжки і вже вас любить та цілує.
Дуже довіряють, так, дуже.
Да. Тому це е, така тварина, яка е, контактує з людьми з радістю.
Угу.
Тому його можна було привезти до студії.
Так, можна було привезти. До речі, ми до ефіру з ним вже встигли тут поспілкуватися півканалу. Так, він фотографувався, він нам не відмовив у фотосесії, тому я сподіваюся, що він витримає всі двадцять хвилин там, чи двадцять п'ять нашого ефіру, але якщо не витримає, то ми вже його відпустимо, звісно, що мучити не будемо. Ну, поки що.
Ні, він дуже спокійний, він почуває себе зовсім комфортно, тому що дуже тварина така контактна, дуже ручна.
Так, спілкувався з усіма нами. Розповідайте, що там у вас навесні? Чи ця весна стала в плані малюків цікавою? Як завжди, традиційно цікавою весною?
Зараз е, такий час, коли е, дійсно бебі-бум, весна – це пробудження життя, і дуже-дуже багато малюків. У нас кожного року так, кожного року. І зараз вже у нас, ну, і козенят, там, і ягнят, це і муфлони, лами, зараз там на підході лані і олені.
Хто ще народився, так, окрім мене?
Дуже багато птахів сидять на яйцях баклани, великі баклани, вони самі, самі будують собі гнізда, самі вигодовують своїх пташенят, бо ну, різні деякі папуги, фазани, вони можуть самі свої яйця висиджувати та доглядають малечу.
Угу.
Когось ми забираємо в інкубатори, Багато у акватераріумі приплоду буде, теж там в інкубаторі багато яєць. Тож весна завжди, весною дуже добре приходити до зоопарку, тому що ви бачите не тільки дорослих тварин, ви бачите і е, дитинчата.
Наступні покоління, так, так.
Дитинчата, да, ви ж бачите, що це особливий такий, зовсім особливий шарм.
Угу.
Там, да, от настільки вони милі, там вони настільки няшні, і е, вони грайливі, набагато більше, ніж дорослі тварини. Е, тому особливо дітям це дуже, дуже подобається, коли е, маленькі дитинчата у вольєрах.
Ну, бо ж це діти такі самі, так, такі самі діти, які...
Да. Да, багато, багато, багато в нас е, приплоду. І це, до речі, дуже добрий показник того, що наші тварини почувають себе комфортно та щасливо.
От хотіла спитати, так, це ж, напевно, такий, знаєте, такий показник, який говорить про а, емоційні а, якісь відчуття тварин, про їх стан фізіологічний, фізичний.
Да. Да, да. І, і, і фізіологічний, да, фізіологічний, емоційний, психологічний стан. До речі, не тільки народжуваність, але й те, що ми майже ніколи не відбираємо дитинчат для вигодовування, тому що наші мамки, вони майже ніколи не відмовляються від...
Угу. Угу.
Це теж, теж говорить про добрий психологічний стан самок різних видів ссавців, які е, дуже такі турботливі.
Готові годувати свою дитину, так, так.
Да, да, да. Це, це говорить те, що з ними все гаразд е, і, і в фізіологічному, і в психологічному сенсі.
Ну і взагалі, якщо говорити про цю зиму, то, напевно, пережили її добре. Так, і зими як такої не було. Ми побачили зиму вже коли в квітні, да? <laughs> Трошки, трошки, але...
Е, так, е, так, зими як такої не було. Е, ну, взагалі-то в Одесі, ви ж бачите, да, останні роки зими стають все м'якіші і м'якіші.
Угу.
Е, були там якісь заморозки вже наприкінці. Але зима така, ми навіть слона випускали е, серед зими, і коли такі сонячні дні були теплі, да, в Індії випускали гуляти, е, випускали там і пеліканів, і фламінго, тобто такі теплолюбиві е, тварини.
Угу. Венді гуляла, так, так. Угу.
Взимку також можуть багато, е, багато гуляти. Е, зима пройшла там без особливих, там світло, слава Богу, майже не, не відключали.
Угу.
Дякувати Богу та всім службам, які до цього причетні.
Так, Збройним силам України також, так.
Да.
Так.
Так, так. Да. Ну, по-перше, да, Збройним силам це ви правильно кажете, бо взагалі ми з вами, зоопарк існує, і, як і всі ми, ми з вами розмовляємо сьогодні, тому що нас боронять наші, наші Збройні сили.
Тому що вони працюють, так, так.
Тому насамперед їм, звісно, велика подяка за все. От, і е, Ну, зима пройшла без, без пригод, скажімо так.
Тобто якихось, да, якихось проблем не було, і нічого не було. І ви готуєтеся вже до літнього сезону, так?
Так, так, ми вже майже готові.
А що плануєте цього року?
Ми
Знаю, що ще до війни були у вас певні плани, але ми вже неодноразово про це говорили, що війна мусила всіх нас підредагувати ці плани, так, і, напевно, і зоопарк теж не став винятком.
Да.
Тому як таких робот, напевно, якихось грандіозних відбуватися не буде.
Ну, да.
Чи, чи щось...
Ви знаєте, да, зоопарк, як і усі, ми е, відчуваємо цей тягар воєнного часу, всі труднощі, звісно, є.
Угу. Тобто виживаємо, це от точно можна сказати, так, Анна?
Е, ну, е, ну, насамперед, да, нам, на, наша ж задача у воєнний час зберегти зоопарк, зберегти сам зоопарк, зберегти тварин, зберегти колективи наші.
Угу.
Е, це дуже важлива задача, але е, треба також і, і діяти в тому сенсі, що я, я вважаю, що у воєнний час роль зоопарку міського дуже виростає, тому що до, до нас вже приходять люди, які потребують якоїсь психологічної розгрузки, розвантаження. Да?
Реабілітація стовідсотково, це логічно.
Да, да, повинно бути, да, якесь надання позитиву, спокою. Дуже багато дітей, ми дуже багато працюємо з дітьми, стали більше працювати.
Угу.
Ми багато працюємо з військовими, тому що хлопці, які поранені, які в наших шпиталях, да, привозять і, і поранених наших бійців, і ми проводимо для них різні заходи.
Приходять військові, так? Приходять теж.
Я, я особисто, коли військові, я сам веду екскурсії по зоопарку.
Угу.
Ось це дуже важлива, дуже важлива роль. Але, незважаючи на війну, треба робити зоопарк краще. І, звісно, ми <clears throat> у двадцять другому році, у березні, були вже такі плани, що повинні були вже заходити техніка в березні і от ось ці е, копитні ряди, да, де у нас вольєри з копитами, вже мала відбуватися реконструкція копитного ряду.
Угу.
Але війна е, внесла, як то кажуть, свої корективи. І, звісно ж, е, проводити реконструкцію під час війни ми повноцінно не можемо, але ми намагаємося своїми силами багато робити і намагаємося залучати якісь меценатські кошти. Нам зараз дуже потрібні меценати. Ми е, досить багато різних е, залучили меценатських проєктів. Два з них великих – це Лев'ятник та е, в'єтнамський е, вольєр. Це великі такі проєкти. Було там е, менших е, ряд. І зараз ми шукаємо також меценатів. У нас дуже багато ідей. Якщо хтось мене чує, хтось хоче, є, є, є люди, які хочуть вкласти е, е, с- свій такий внесок у розвиток зоопарку, то ми будемо дуже раді, нам пот- потрібно це.
Так, ну і от ми скористалися невеличкою паузою, так, забрала я малюка до себе, так, тому що мати нагоду погладити і поспілкуватися і не зробити цього, це якось ненормально, так, ну, принаймні, по-моєму. Ви їх там кожен день бачите, кожен день бачите, бачите, а в нас це така подія, <laughs> коли хтось приходить із вами. Отже, приходять і військові, приходять і діти, так, психологічна реабілітація і підтримка – це чудово.
Так, да.
Але ми заговорили з вами ще і про інвестиції. Я так розумію, що під час війни це проблема.
Е, ну, так.
Чи є бажаючі інвестувати зараз у зоопарк? Чи є бажаючі допомагати у зоопарк?
<clears throat> Так, я ж кажу, нам, нам за, е, за три роки війни ми залучили декілька, е, це навіть це не інвестиції, це не можна сказати, що це інвестиції, це, е, це саме меценатство.
Угу. Угу.
Зовсім безкорисна, без, е, така, скажімо, безповоротна допомога просто із любові до, е, до, до зоопарку, до тварин, з любові до Одеси.
Тобто це безповоротна допомога і все. Люди долучилися і все, так? Угу.
Е, Люди ось вкладали е, свої кошти. Ось ми так збудували лев'ятник дуже до-, добрий такий, е, і е, вольєр е, у в'єтнамському стилі. Це е, <clears throat> посол В'єтнаму, в'єтнамське земляство в Одесі, вони збирали кошти і е, нам збудували на подарунок нашому зоопарку, нашому місту такий дуже-дуже гарний е, вольєр.
Угу.
І декілька так було таких більш дрібних е, вкладань. Так, і я ж кажу, я зараз намагаюсь десь шукати ще таких меценатів, таких добрих людей, у яких є кошти, які можуть, можуть допомогти нам реалізувати наші різні-різні ідеї, як краще зробити наш зоопарк, незважаючи на війну. Як зробити так, щоб було краще і нашим тваринам, і краще нашим відвідувачам.
Скажіть, територіально хотіли б збільшення? Я знаю, що ми колись говорили до війни, що дуже б хотілося б, щоб це було, але там же ж немає можливості розширювати територію.
Да. Я не думаю, я не, я не думаю, що е, це, ну, на практиці можливо збільшення території, але е, взагалі зараз немає такої потреби.
Угу.
У нас є шість з половиною гектарів е, нашої землі, загальна площа, яка, да, і з неї деяка частина не, не задіяна ще.
Це загальна площа, так? Так. Угу. Угу.
Наша проблема не в території, наша проблема в коштах.
Угу.
Нам, якщо є ж дуже, ну, гарний такий шикарний проєкт е, масштабної реконструкції зоопарку архітектора Наталії Головченко, дуже талановитий архітектор, її архітекторська група. Е, вони зробили <clears throat> дуже гарний проєкт. Частина його вже реалізована. Це ось вхід, озеро, да, ось, е, ну, це, да, да, да.
Угу. Тобто це все із поступово із цього проєкту, так?
Частково ми, да, частково ми самі в, м, щось там збудували за останні роки, це там медвежатник, тигрятник, ось там лев'ятник, деякі е, різні вольєри. І е, якщо реалізувати цей е, проект на даній території, у нас буде найкрасивіший зоопарк е, в Україні. Е, і це навіть не потребує е, додаткових територій.
Угу.
Е, ось, а, ну, але ж, звісно, якби теоретично, да, гіпотетично ми отримали більшу територію, це було б е, ще краще, але <clears throat> для всього треба кошти. Зараз все, ну, як і завжди, все впирається в, все впирається в кошти.
Ну так, тут нічого не змінилося. Ігоре, скажіть, будь ласка, як тваринки переживають обстріли? От ми дуже часто говоримо про те, що людям потрібна психологічна підтримка, а тварини як? Та ж центр міста, і там дуже часто гучно.
<clears throat> Да, ви знаєте, у нас всю війну не, ну, не було, слава тобі, Господи, не було влучань у зоопарку, десь поблизу зоопарку були гучні вибухи.
Угу.
Деякі тварини переживають це е, трохи болісно. Е,
Хто боїться більш всіх?
як не дивно, у нас боїться ведмідь.
Ведмідь.
Ось такий, да, кремезний медвідь, мій, да, да, боїться, да, боїться.
Тобто великий кремезний ведмідь боїться голосних звуків.
Да. І е, він, він лякається, це, це видно. Слон не боїться. Е, навіть ті леви харківські, яких ми привезли, вони були дуже перелякані, вони вже про все забули і вони вже теж ні сирени, ні вибухів вже не бояться.
Угу, угу.
У нас е, був один випадок е, загибелі е, птаха, е, е, ара, папуга ара у двадцять третьому році.
Угу.
Коли був вибух, він перелякався, дуже перелякався і е, вдарився е, грудною кліткою. І з переляку, з цього удару у нього полопалися такі мікро, мікронадриви були у легенях, і які перейшли швидко у пневмонію, і він загинув.
Угу.
Ось це, ну, єдина тварина, яка загинула в результаті, е, так, опосередковано, скажімо так.
В результаті війни, військових дій, так.
Да, з переляку, да, з переляку, да, ось, більше таких не було. Ні вовки, ні, ні птахи, вони були такі вибухи, але, але ж я кажу, дякувати Богу, просто біля зоопарку не, не було.
Да, постукаємо по дереву, тому що це таке, так.
Наші тварини не знають, да, що це так, як Харківський зоопарк було, постраждав дуже сильно, де там, там же і люди загинули, і тварини, да, да, і, да.
Угу. Угу. І тварини загинули, і люди загинули, так, так.
У нас, слава Богу, такого не було. Я дуже сподіваюся, що і такого і не буде.
Ну так, будемо сподіватися на краще і вірити <laughs> в наші, в наше П П О. Ось чудова дитина, він не боїться теж, мабуть, так? Хоча ці, ну от козенята взагалі як сприймають?
Козенята дуже Це тварина дуже позитивна, не ляклива, не, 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 вона нічого не боїться, вона ні на кого не, не сердиться, вона ні від кого не очікує ні, нічого поганого.
Ну, нічого.
От вона народилась, ці козенята, вони народилися, вони вже у вас закохані.
Да, я бачу, я бачу.
Дуже, дуже, дуже правильне відношення <laughs> до життя у, у, у цих е, коз.
До життя, так, так. Ну, на жаль, людям не завжди так можна, але все ж таки.
Да.
А, ще хотіла вас спитати стосовно диких тварин, адже ж бебі-бум не лише в зоопарку, не лише у домашніх тварин, не лише тих, що на виду у людей, а, напевно, і дикі тварини зараз розмножуються, бо весна і це відродження життя.
Да, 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 да.
І дуже часто люди, знаєте, ми бачимо, що а, мені здається, що людей, які все ж таки добре ставляться до тварин, стало трохи більше. Не знаю, можливо, я, можливо, я ідеалізую, а, а чи видаю, знаєте, те, що мені б хотілося б, але е, я про що?
Набагато більше.
Про те, що бувають різні ситуації, і люди іноді хочуть рятувати, рятувати дитинчат, і дуже часто знаю, що несуть до вас у зоопарк, але є такі тварини, яких ви лікуєте, чи птахи це переважно, і потім випускаєте. Як чинити взагалі, якщо побачили десь а, у лісі чи в лісопосадці дике маленьке, маленьке дитинчатко, його потрібно... І, і поряд немає мами. От людина вважає, що воно осиротіло.
Е, да, да, да.
А от як це знати?
Є, є така проблема. Я вам скажу, що у нас люди е, стали набагато добрішими, набагато сентиментальнішими, набагато відповідальнішими.
Ну, це одна категорія, а інша навпаки, знаєте?
Таких дуже багато, і таких все більше.
Більше, так?
двадцять-двадцять п'ять років тому не було такого, щоб люди приносили до зоопарку там пораненого птаха.
Угу.
А зараз кожного, і, і з кожним роком е, таких людей все більше. Це е, дуже добре. Люди не шкодують там свого часу, да, щоб приїхати до зоопарку, да, приїхати.
Ну так, це ж треба сісти на автівку, привезти і домовитися, і все таке інше, так.
Да. Е, люди керуються е, своєю любов'ю, дбайливим ставленням до цих тварин, які попали в біду. Ми, у нас є центр реабілітації, ми приймаємо тварин, там так і написано, там в положенні тварин, які опинилися в стані біди.
Угу.
Але для того, щоб дієва була допомога людей по відношенню до тварин, треба, щоб ваші дії були не тільки обумовлені дбайливістю, але треба, щоб вони були грамотними, правильними. Тому, якщо ви бачите, що птах з поламаним крилом, там, да, поранений якийсь, поранене дитинча, е, або явні ознаки хвороби якоїсь, е, видно, що воно потребує допомоги, його треба, да, забрати та привезти, ми будемо намагатися допомогти.
Угу.
Буває так, що забирають тих тварин, яких не слід було забирати.
Угу.
Наприклад, це буває і коли е, ті ж птахи злітки, да, коли вони падають з гнізд, вони вже вони ще там день-два вони полетять, е, їх можна не чіпати, якщо немає прямої загрози там їхньому життю.
Тобто, якщо нічого не зламано, якщо візуально нічого не видно, так.
Да, да. Це, це нормально, да, коли там е, ворона, зліток ворони випадає з гнізда, це нормально, коли він там ще сидить десь на, на землі день чи два.
Угу.
Йому так, ну, так, це правильно для нього.
Ну, тобто, природньо він відновитися може сам, так?
Да, да. Але якщо він вже поранений, або якщо там його вже кішка там ловить, тоді, ну, звісно, треба забирати.
Угу.
Дуже неправильно забирати е, зайченят.
Угу.
І, е, або е, малюків сарни, е, козуля.
Угу.
Як, як ці тварини себе ведуть? Е, малюки сарни, вони такі е, експерти з камуфляжу, вони десь припадають до землі і чекають мамку. Їх задача чекати мамку. Мамка десь пішла собі, там кормиться.
Угу.
Буває, що вона десь уводить е, вас же, або якогось хижака уводить від місця, місця ліжки свого дитинча.
Угу. Дитини.
Нас десь побігла. Ви бачите, що е, у нас були такі випадки. Приносять е, це козуля. Е, питаю, навіщо ви його забрали? Там мамка до нього прийде і все буде добре. Зараз ви, ми, ви його забрали, ви ризикуєте його життям. Ні, мамка не прийде. Чому? У нього печальні очі. Оцей аргумент, він такий, він такий частий.
А, це серйозно?
Я так часто чую цей аргумент, у нього печальні очі.
Да.
Ви не повірите. Тобто люди, люди сентиментальні, вони такі сердобольні, але вони не знають, що не треба було чіпати. Так же і зайці.
Що вони сумні очі, бо ти його взяв, можливо, так.
Да, да, сумні очі. Е, зайці. Е, зайці, кролики дуже різні тварини. Кролики живуть у норах, і там, е, і там мамка вигодовує. А у зайців, а вони е, живуть десь у полі, там у посадці, е, кидають своє зайченя і десь йдуть.
Угу.
Е, і усі, усі зайчихи, які зустрінуть зайченят, вони їх годують. У них, ну, така загальні діти.
Велика спільна сім'я, да.
Да, да. І якщо ви знайшли зайченя з, з, з сумними очима, це не значить, що воно покинуте.
Що його треба рятувати, да.
Да, да. То, да. Тому не, ось такі, да, такі тонкощі є.
Ага, от воно як, да. Треба в цьому всьому розбиратися, так.
Да. Або, або бачать десь лисенят, а, а зараз лисиць стало дуже багато у місті. І бачать маленьких лисенят, починають їх годувати. Я дуже прошу, не годуйте лисиць.
Ми колись говорили, що це.
Ви наносите страшну шкоду цим лисицям, коли ви починаєте їх годувати та перетворювати їх на якихось е, таких полудомашніх тварин.
Ну, тобто це дика тварина, да.
Це дика тварина, вона, вона повинна лишатися дикою.
Чи ми ще не говоримо...
Лисиця завжди дасть собі раду, не, не треба її взагалі чіпати.
Тим більше ми колись говорили про те, що лисиці, які з'являються у місті, можуть бути просто хворі на сказ. І це дуже-дуже небезпечна хвороба, тому що лисиці зазвичай, буває, виходять до людей саме тоді, коли вона хвора, бо дика лисиця навряд чи
Так, ну, да, це, це, про це, ви знаєте, зараз це вже не зовсім так.
не зовсім, так.
Колись, да, колись там десять років, п'ять років тому можна було сказати, що якщо лисиця до вас вийшла, вийшла до вас і підійшла, це означало, що, скоріш за все, вона хвора на сказ.
Тобто вони приходять і ми... Хвора, ага.
Зараз все помінялося. Зараз, тому що їх постійно годують, зовсім здорова лисиця, вона вже знахабніла, і вона просто до вас виходить.
А, тобто вона прийшла поспілкуватися.
Вона здорова, вона просто прийшла, прийшла до вас поспілкуватися, попросити їжі.
Ну, добре, це важлива річ, так.
Да, тому не треба лякатися одразу, але е, не треба годувати лисиць, вони повинні залишатися дикими хижаками.
Ну, це точно не дикий хижак.
Ну, це зовсім, це зовсім, зовсім інше, да.
Ми несправедливо не назвали ім'я нашого чудового малюка. Як його?
Да, його звуть Малфой. Е, ну, так його назвали там е, кіпери, я не знаю, на честь Драко Малфоя чи Люциуса Малфоя, <laughs> але це Малфой, да.
Так. Але він Малфей, так, да.
Е, так вони, вони його звуть.
Угу.
Ось. Я ще хотів сказати, Ірина, що ми е, за декілька тижнів, е, ми це анонсуємо, ми будемо робити таке свято відкриття нового вольєру.
Угу.
Ми, ми побудували, саме побудували своїми силами, своєю бригадою, побудували вольєр е, і е, привезли з зоопарку з Рівного лемурів. Лемури ката, дуже красиві звірі. І ми будемо робити відкриття. Це новий, ну, не зовсім так, колись років тридцять-сорок тому були в зоопарку лемури ката, але багато, ну, часу вже їх не було. Зараз вони є, там, вони ще молоді, хлопчик та дівчинка. І будемо робити велике свято, присвячене лемурам. Так що я вас запрошую, да, я всіх запрошую, да, да, на, подивитися на ці надзвичайні тварини, зовсім надзвичайні.
Запрошуйте, запрошуйте, так. Це обов'язково треба буде подивитися, як це буде виглядати. Дуже гарні тварини. І наостанок хочу вас спитати, бачила ваше повідомлення від другого квітня, що у вас розпочався черговий сезон з Open Hub.
Там просто
Я знаю, що ви багато працюєте з дітьми. Це саме стосовно дітей, так? Чи це трудотерапія для студентів все ж таки більше?
з Open, з Open Hub, з Open Hub, це, це вже четвертий рік. Да.
Четвертий рік поспіль, так.
Поспіль. Це е, пенсіонери.
А, пенсіонери.
Да, є такий, да, є такий університет третього віку. Е, да, їх називають студенти університету третього віку.
Ага. Чомусь ми...
Там, там дуже, да, дуже літні, дуже літні люди, е, в основному там жінки.
Все, студенти. <laughs> Ага.
Е, і, е, ви знаєте, це як почалася війна, і ми е, почали з, от, е, з ними, з ними працювати, вони Кожну середу вони приходять до нас, і ем, ми їм е, читаємо якісь лекції. Вони дуже, дуже цікавляться, вони дуже такі, дуже жваві, активні, де їм все цікаво.
Угу. Активні, активні, так. Я знаю, що вони там і паркани вам фарбують, допомагають, да?
Да. Вони, да, вони як волонтери, да, вони, да, да, вони, вони фарбують, вони там щось да, роблять, вони як волонтери.
Тобто по господарству вони волонтерять і допомагають. Зрозуміло, так, це.
І, і, і ми для них проводимо різні, ми навіть залучаємо фахівців, навіть е, і, і Де Ес Ен Есники проводили для них лекції там, про безпеку, там, поводження з вибуховими там, предметами і так далі.
Угу.
І так далі.
Ну, тобто це соціально активні студентки, так?
До речі, завтра, завтра, да, студентки, завтра я, я для них буду е, проводити лекцію про е, поводження зі зміями.
Студентки. Угу.
Ось відкрився сезон.
Зараз тепло буде і почнуть знову.
За, да, сезон вже, вже почалося, да, вже почалося.
А
Мені вже телефонують без кінця. Е, ось ці.
вже бояться, вже бояться, або тягнуть до вас.
Да, вже, вже.
Тут два варіанти. Або хтось, а хто тікають, або, або тікають.
Вони, ну, в основному тікають та питають, да, що, що робити. Е, ну, але, ви знаєте, з, дякувати Богу, з, з появою Вайбера та Телеграму, да, можна на дев'яносто дев'ять відсотків е, можна вирішити цих, цих вопросів.
Угу.
Коли мені скидають фото, я бачу, що за змія, я одразу можу казати, як з нею поводити, що робити.
Ну так, що, що робити далі?
Да, да.
І головне не нашкодити, знову ж таки, тут та сама ситуація.
Да, да, да. Але,
Так, зроби з студентками третього віку ми розібралися, але для дітей у вас продовжуються, так, усі події, тобто це свята, які ви робите.
да, звісно, звісно, у нас, да, у нас, у нас зараз не працює, ну, наш відділ юнатів, ну, бо у нас же були юнати, але на території зоопарку нема бомбосховища.
Так, так, я знаю, що у вас були юнати. Угу.
І е, ну, наші відвідувачі користуються е, те, що поруч там за на новому привозі там бомбосховище. І не маючи свого сховища, ми не можемо працювати з юнатами, але ми проводимо багато е, дитячих різних е, подій.
Угу. Ну так. Подій, так, так, подій.
Да, да. Ну, і, і в травні будуть такі, і вже незабаром День захисту дітей. Це дуже велике свято, перше червня.
Так, у зоопарку завжди, так.
Завжди, да, завжди ми його, ми його відзначаємо дуже-дуже так об'ємно. Так що,
Я думаю, що ми ще поспілкуємося напередодні. Так, маємо тільки квітень сьогодні, хоча час летить дуже швидко.
да, да.
Дуже вам дякую, так, і Малфею теж дякую дуже. Він себе поводив чудово, просто чудово.
Він дуже-дуже спокійний козлик.
Йому було, його було потрібно просто е, гладити і більш нічого.
Да. Да, да, дуже, дуже, дуже.
Він, до речі, мені здається, дуже...
І він, він сам отримує багато задоволення від того, що ви з ним спілкуєтесь.
Та я бачу, що, що отримує задоволення, так?
Це така тварина.
Тому дякую йому, дякую вам, що ви прийшли з ним.
А, і за всі новини, які в зоопарку. Нехай зоопарк розвивається. Думаю, що відвідувачів у вас, мабуть, побільшало вже, так?
Да, зараз, да, вже, вже погода встановилася, люд, люди є, да, да.
Вже тепло. Люди йдуть, діти йдуть, спілкуються з тваринами і отримують свою порцію ось такої природотерапії. Дякую вам. Побачимося на Першому міському. До зустрічі.